Вітаємо! Ну ось і настав час для нашого нового розіграшу. У зв'язку з цим ми хочемо анонсувати нашу оновлену лінійку упаковок з кавою, де буде 8 видів кави, оновлені чашки та нашу першу футболку, а також наш застосунок, де при кожному замовленні ви будете отримувати кешбек, який можна буде витрачати при повторних замовленнях. Все це буде брати участь у нашому розіграші. Мета розіграшу – продати 13 тисяч упаковок з кавою. Цей розіграш ми плануємо провести в термін від 3 до 5 місяців. А загальна кількість переможців буде 50. І звісно, що головним призом будуть 7 карабінів від компанії Diamondback в калібрі 5,56 та 3 гладкоствольних рушниці в 12 калібрі. Умови, як завжди, прості. Замовляєте каву, чашку чи футболку, ви отримуєте особистий номер, який треба зберігати до кінця розіграшу. Тому більше кави, більше шансів. Замовлення можливо зробити у нас в інстаграмі, на нашому сайті та в нашому застосунку. Чашки та футболки будуть мати номера від 13 тисяч і вище. Кількість чашок та футболок, які приймають участь, не обмежена.